Україна є, була і завжди буде. Знаєте чому? Тому що для кожного в Україні, українців, які в ній проживають, саме вона є найбільшою цінністю, частіше навіть за власне життя. Саме це кожен день підтверджують наші герої боями з російськими агресорами. А ще й тому, що вірне патріотичне виховання дітей, воно надає силу наших предків, видає наші національні цінності і робить наших дітей сильними і небайдужими. Саме вони, ці обдаровані діти з Київської області, вихованці педагога з 30-річним стажем Віктора Михайловича Гончаренка, засновника благодійного фонду «Віктора Доброта», запропонували зробити виставку, в якій діти висловлюють все своє бачення, якою вони хочуть бачити Україну. Це один з найкращих музеїв Європи – Національний природний музей Національної академії наук. Виставка називається «Встановимо мир в Україні» і владнаємо лад в Україні разом. Запрошуємо вас подивитися на цю чудову виставку та роботи дітей. Є можливість принести ще якісь роботи, а головне – це долучитись до такої чарівної і шляхетної справи, як допомога дітям-переселенцям.